Доброго дня, шановні присутні, всечесний отче Михайле, гості нашого села, дорогі краяни. Сьогодні ми зібралися в нашому мальовничому селі Угорники з нагоди відкриття спортивного майданчика зі штучним покриттям.
О, спорт! О, спорт! Це просто клас! Дружіть із ним завжди! Здоров'я, юність, силу дасть і творчої снаги.
Цей день у нашому селі ми сподіваємось на велику ласку і благословення Всевишнього та Матері Божої для всіх нас.
Діти – майбутнє нації. Турбота про них – основна справа педагогів школи, батьків та громадськості села.
На зустрічі жителів села з представниками районної влади піднімалося питання про будову спортивного майданчика зі штучним покриттям, та як школа не має спортивного залу. Нам обіцяли допомогти, якщо громада підставить плече. Це питання підтримала сесія сільської ради. Депутати звернулися з проханням до підприємців та активу села допомогти обладнати власним коштом основу для майданчика, і всі щиро відгукнулися. Несподівано нам доля усміхнулася.
В червні в наше село завітав депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Вислухавши наші проблеми, він пообіцяв допомогти нам. І вже в липні було виділено із Всеукраїнського фонду Юрія Дерев'янка комплект штучного покриття для великого спортивного майданчика на суму 191 тисяча гривень.
Районна влада теж підставила своє плече і допомогла нам перевести субвенцію з бюджету розвитку села у сумі 21 тисячі гривень, що дало змогу придбати комплект огорожі спортивного майданчика.
За що ми їм всім щиро вдячні.
Сьогодні велике спортивне свято в селі Угорники. Розділити нашу радість прибули гості. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Представник Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка пані Марія. Настоятель церкви Святої Параскеви отець Михайло.
Всечесний Отче, просимо благословити наше свято.